Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто любить і славить Господа Бога нашого. Сьогоднішня тема наших біблійних роздумів буде називатися «Ісус Христос – Бог». В Євангелії від Івана, в 7 розділі, 37, 39 стихах сказані ось такі слова. Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов бо ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Ісус Христос тут в 38 стиху говорить дуже важливі слова. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть. Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Щоб ми наповнилися Святим Духом, щоб ми знали Бога, щоб ми прийняли спасіння, дуже важливо вірити в Ісуса Христа так, як каже в Нього вірити Писання, так, як каже в Нього вірити Біблія. І, властиво, для кращого розуміння, навіть не для кращого розуміння, а для пізнання істини, ким є Ісус Христос, давайте відкриємо Євангелію від Івана, 20 розділ, 28 стих, а навіть 28, 29 стихи. І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Значить, подія, яка була перед тим, говорить про те, що коли Ісус Христос попередній раз з'явився апостолам, Томи апостола не було з ними, і він не повірив, що Ісус з'явився апостолам. І сказав: «Поки не вкладу свої пальці в його рани, а свою руку в його бік, не повірю». Коли Ісус Христос з'явився восьмого дня після свого Воскресіння, то Тома вже тоді був разом з іншими апостолами, і він каже, покликав Тому і каже: «Вклади свої пальці в мої рани, а свою долоню в мій бік», там, де було списом пробито його.
І далі в 28 стиху сказано: «І відказав Тома, мовивши до нього, Господь мій і Бог мій. І каже йому Ісус: побачив мене, то й віруєш, щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Значить, ще раз повторяюся, читаючи 28 стих. І відказав Тома, мовивши до нього, Господь мій і Бог мій. Коли він побачив Ісуса Христа воскреслого, коли він побачив рани на його руках і в його боці, коли він побачив, що Ісус Христос з'явився перед ним повний слави і величі, і з ран його вже йшла слава Божа, тоді він визнав Ісуса Христа, повірив в Нього і визнав Його як Господа і Бога. Що це означає визнати Ісуса Господом? Це означає визнати Його господарем свого життя, паном свого життя, володарем свого життя і взагалі цілого сущого всього. Але тут сказано, що Тома його визнав також Богом. Він його назвав Богом, тобто тим самим Богом, яким є Бог Отець і Бог Святий Дух. Він сказав до Ісуса: Господь мій і Бог мій. Ісус Христос йому не тільки не заперечує, а ще стверджує його слова, що ти правильно пізнав. Бо далі сказано, і каже Ісус йому: побачив мене, то й віруєш, щасливі ті, які, не бачивши, увірували. Увірували як в Ісуса, як в Господа і як в Бога. Значить, для того, щоб ще краще зрозуміти те, що Ісус Христос є тим самим Богом, яким є Бог Отець і Бог Святий Дух, що Ісус Христос є другою особою Божою, давайте відкриємо Євангелію від Матея, 28 розділ, 19 стих. Ці слова Ісус Христос говорить перед своїм вознесінням на небо. Матея 28, 19. «Ідіть отже, каже Ісус, ідіть отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Значить, слово «ім'я» тут окреслює істоту одного Бога. Але яке ж, власне, ім'я Бога? Про це сказано в книзі Виходу, 3 розділі, 13, 14 стихах.
Значить, Вихід 3, 13, 14. Це властиво тоді, коли Бог з'явився в вогненному кущі Мойсеєві. У них там була розмова, Бог говорив до Мойсея, а Мойсей слухав його. І Бог запропонував і сказав Мойсеєві, що він пішов до синів Ізраїля в Єгипет, і що через Мойсея Господь захоче вивести ізраїльський народ з Єгипту. І тут сказано: «І сказав Мойсей до Бога, як прийду ж оце я до синів Ізраїля, і скажу до них, Бог батьків ваших прислав мене до вас, а вони запитають мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти? І промовив Бог до Мойсея, я той, хто є. І додав, так промовиш до синів Ізраїля, я є, післав мене до вас. Коли Мойсей сказав Богові, що от спитаються, як твоє ім'я, Господь каже, я той, хто є, по-єврейськи Ех'є, Ешер, Ех'є. Тобто тут в такому розширеному варіанті Бог пояснює і подає Мойсеєві і тере кожному віруючому зміст свого імені. Я той, хто є. Той, хто є самим буттям. І далі Бог, конкретизовуючи, говорить до Мойсея своє ім'я. І додав, так промовиш до синів Ізраїля, я є, післав мене до вас. Властиво ім'я Бога Я є. Або по-єврейськи Яхве. Тобто слово «Я є» окреслює то, що Бог є самим буттям, який ніколи не з'являвся і ніколи не зникне, який є вічний і безконечний, який є всемогутній і також безмежно люблячий. Всі якості Бога безмежні. Чому? Тому що Він є самим буттям. Ще коли нічого не існувало, ні космосу, ні матеріального світу, ні духовного світу, був, навіть неправильно казати, був. Радше, краще сказати, і буде це правильно, є тільки Бог, коли ще нічого не існувало. Було тільки буття. Навіть вже використаю зараз для кращого пояснення Божого імені слово «був» або «було». Хай буде. Був тільки Бог, було тільки буття.
І тоді Бог, як каже Біблія, сказав: нехай стане світло, і стало світло, і Бог почав творити. Тобто Бог є вічний. Він ніколи не з'являвся, ніколи не зникне. Не можна навіть казати, що Бог був. Він є. Він є вічно. І тому Він сам про себе каже, що Його ім'я Я є. Він є поза часом і поза простором. І, властиво, Бог, якого ніхто не створив, Бог є несотворенний, Він є вічний, як я перед тим казав, ніколи не з'являвся і ніколи не зникне. Він, повторюю ще раз, Він є вічний. Бог є джерелом всякого іншого буття. Він все сотворив. І, властиво, це і означає найсвятіше Боже ім'я Я є або Яхве. Вертаємося до нашого місця в Євангелії від Матея, де Ісус Христос перед своїм вознесінням на небо каже ось ці слова: «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тобто відомо, ім'я Бога в Біблії Яхве. Слово ім'я окреслює істоту одного Бога, який є в трьох особах. Є Отцем і Сином і Святим Духом. Ще раз зачитую цю цитату. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слово ім'я окреслює істоту одного Бога, який є в трьох особах. І тут ще треба глянути на дуже важливу річ. Яке ім'я Отця? Яхве. Яке ім'я Сина? Яхве. Яке ім'я Святого Духа? Яхве. Тобто слово ім'я окреслює істоту одного Бога, який є в трьох особах. Є Отцем, Сином і Святим Духом. І властиво друга особа, Син Божий, Ісус Христос, стає людиною, щоб спасти весь людський рід. Але в першу чергу ми мусимо пам'ятати про те, що Ісус Христос є Бог. На доказ того, що Ісус Христос є всемогутнім Богом, навіть не то, що на доказ, а для нашого глибокого пізнання, що ми маємо справу з самим всемогутнім Богом, Творцем Всесвіту. Зараз подивимося ще на інші деякі цитати. Давайте відкриємо, властиво, те місце, де Ісус Христос сам себе називає ім'ям Яхве.
Це є Євангелія від Івана. В Євангелії від Івана є багато місць, які підкреслюють Божество Ісуса Христа. Це є Євангеліє від Івана, 8 розділ, 58 стих. І сказав їм, тобто юдеям, Ісус: «Істинно кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». І вхопили каміння, щоб кинути на нього, та Ісус перейшов через них і полишив храм. Зверніть увагу на таку дуже важливу річ. Ісус Христос каже: перше ніж був Авраам, я є. Він використовує тут слово і найсвятіше ім'я Бога Яхве. Він тут себе називає ім'ям Яхве. І тому євреї, почувши це, будучи тверді серцем і не бачачи то, що це сам воплочений Бог до них говорить, він є правда, тому він сам є істиною, Ісус Христос. І тому Він каже то, ким Він є насправді. Він є Яхве, сам творець Всесвіту. І вони не повірили в нього. Вони не повірили, що це сам воплочений Бог Яхве до них промовляє. Вхопили каміння і хотіли каменувати Ісуса Христа. Але Він в чудесний спосіб, як завжди, пройшов наскрізь цей натовп і пішов собі. Але тут є дуже сильно то, що Ісус Христос сам себе називає ім'ям Яхве. Бо каже: перш ніж був Авраам, я є, або Яхве. Власне, це дуже важливо. Так само ще є інші місця, зараз із-за браку часу не буду дуже поширюватися, але теж є інші місця, де Ісус Христос також себе називає ім'ям Сущий. Тобто той, хто є самим буттям, або інакше Яхве. Також в Євангелії від Івана, 10 розділ, 30 стих, Ісус Христос говорить: «Я і Отець одно». Іншими словами, Ісус каже: «Я і Бог Отець, а теж і Святий Дух є тим самим Богом». Є одним і тим самим Богом. Тому Ісус і каже: «Я і Отець одно». Тобто я і Отець є одним і тим самим Богом. Я зараз деякі речі спеціально повторюю по декілька разів, щоб вони глибше війшли в наше розуміння. Бо то, що говорю зараз, воно направду є дуже важливе. Далі в Євангелії від Івана також Ісус Христос говорить до Филипа. Це значить Євангелії від Івана, 14 розділ, з 8 стиха. А Филип йому: «Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас». І Ісус далі каже: «Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, А ти мене не знаєш, Филипе, хто мене бачив, той бачив Отця. Це місце взагалі просто неймовірне, коли Ісус Христос каже, хто мене бачив, той бачив Отця. Знову ж, Він говорить, що Він є тим самим Богом, яким є Бог Отець. Тому що хто бачив Ісуса Христа, який є Богом, той бачив Бога Отця, який є тим самим Богом. Йдеться про божество. Тут зараз не говориться про різні особи Божі, а йдеться про те, що Ісус Христос, і Бог Отець, і Бог Святий Дух є одним і тим самим Богом в трьох особах. Властиво, ці місця є дуже важливі. І зараз ця наука є саме для того, щоб ми зрозуміли і пізнали то, з благодаті Святого Духа, що Ісус Христос в першу чергу це всемогутній Бог, якого ми приймаємо до свого серця і віримо в Нього. І саме цей всемогутній Бог стає Господом і Господаром нашого життя. Про що тут йдеться? Про те, що коли ти є в Ісусі Христі, чи я є в Ісусі Христі, то ніяка сила демонічна ніколи нам зашкодити насправді не може. Тому що ми належимо до всемогутнього, самого Бога, Царя над царями і Господа над володарями. Далі в посланні апостола Павла до Римлян, переходимо вже трошечки до послання апостола Павла. В 9 розділі, 5 стиху Павло говорить такі слова. Їхні отці, з них і Христос тілом, який над усім Бог, благословенний повіки. Знову ж, Павло називає тут Ісуса Христа над усім Богом, благословенним повіки. Тобто, що Він є Богом над цілим Всесвітом разом з Отцем і Святим Духом. І стверджує словом «Амінь», що це беззаперечна правда, є тільки так, і інакше бути не може. Також в посланні апостола Івана є дуже гарні і дуже сильні слова про божество Ісуса Христа. Івана, 1 Івана, 5 розділ, 20 стих.
Ми ж знаємо також, що Божий Син прийшов і дав нам розум, щоб ми правдивого пізнали. Ми управдиві у Його Сині Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Давайте трошечки розберемо цю біблійну цитату. Значить, ми знаємо також, що Син Божий прийшов і дав нам розум, щоб ми правдивого пізнали. Правдивого, тобто кого? Бога Отця. І далі. Ми управдиві у Його Сині Ісусі Христі. Зверніть увагу, що Ісуса Христа тут названо тим же самим словом, що й Бога Отця. Правдивий. Тобто, що Ісус Христос є тим самим правдивим Богом, яким є Бог Отець і Бог Святий Дух. Ми управдиві у Його Сині Ісусі Христі. І далі. Він Бог, Він правдивий Бог і життя вічне. Бачите? Ісуса Христа тут названо правдивим Богом і життям вічним. А в 21 стиху сказано: «Дітоньки, бережіться ідолів». Тобто Ісус Христос є правдивим Богом, тим самим Богом, яким є Бог Отець і Бог Святий Дух, і життям вічним. Ісус правдивий Бог і життя вічне. Це той, хто дарує нам спасіння і життя вічне, як дар з неба. Тобто ці речі, ці істини, цю правду нам треба завжди пам'ятати. Завжди пам'ятати. Тому що це саме головне і саме основне в нашій вірі. Хай буде прославлений наш всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Боже! Слава Тобі, Господи, за Твоє Слово і за цю істину, яку Ти нам відкриваєш. До зустрічі!